До вашої уваги щомісячна програма «Огляд податкових новин Дніпропетровщини». Тож розпочинаємо. З робочим візитом до податкової служби Дніпропетровщини завітав голова Державної податкової служби України Руслан Кравченко. У зустрічі приймали участь керівний склад і провідні спеціалісти податкової служби та керівник Дніпропетровської обласної державної адміністрації. До діалогу запросили великий, середній та малий бізнес, загалом понад 60 платників, які обліковуються у податковій службі Дніпропетровщини та Східному міжрегіональному управлінні ДПС по роботі з великими платниками. Кожен учасник зустрічі мав можливість у прямому спілкуванні донести до керівництва Державної податкової служби України та регіону свої питання і пропозиції щодо покращення економічного клімату в області. У лютому фахівцями податкової служби області проведено серію зустрічей з представниками бізнесу Криворізького, Самарівського, Кам'янського, Павлоградського районів та міста Дніпра. У фокусі уваги основні податкові нововведення, питання зупинення реєстрації податкових накладних, особливості декларування доходів, отриманих громадянами за минулий рік, та інформаційні ресурси податкової служби області. За участі очільника податкової служби Дніпропетровщини Сергія Лисеюка і директора з розвитку мережі Дніпропетровського та Донецького регіонів акціонерного товариства «Укрпошта» Максима Судкового відбулася зустріч. Зупинилися, зокрема, на своєчасності надсилки до адресатів документів, удосконаленні програмного забезпечення електронного кабінету акціонерного товариства «Укрпошта» та коректності заповнення операторами поштового зв'язку реквізитів платіжних документів при сплаті податків, зборів, платежів та єдиного внеску. Для зручності та допомоги бізнесу на Дніпропетровщині запрацював консультаційний центр з питань зупинення реєстрації податкової накладної розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. Мета центру – надання фахової підтримки суб'єктам господарювання у розблокуванні податкових накладних та виключенні підприємств з переліку ризикових. Платникам надається дорожна карта щодо необхідних дій для виходу із ризикової категорії платників. У рамках комунікаційної податкової платформи відбулась зустріч податківців регіону з представниками громадської організації «Твоя фортеця». Під час заходу розглядались важливі питання щодо оподаткування операцій з нерухомістю, новацій в оподаткуванні військовим збором та ключові аспекти деклараційної кампанії 2025.
У рамках роботи регіональної платформи «Діалог влади та бізнесу» відбулася чергова онлайн-зустріч податківців регіону з суб'єктами господарювання Дніпропетровщини. До діалогу доєдналось майже 300 учасників. Податківці розповіли про податкові нововведення, основні правила проведення податкових перевірок, порядок отримання платниками довідки про відсутність заборгованості та про інформаційні ресурси податкової. Під час чергової онлайн-зустрічі податківців регіону з представниками Департаменту фінансів Дніпропетровської обласної державної адміністрації та усіма територіальними громадами області спілкувалися про новації, які покликані сприяти наповненню місцевих бюджетів. У центрі уваги податкові зміни у частині нарахування мінімального податкового зобов'язання, збільшення ставки військового збору з 1,5 до 5%, а також запровадження сплати авансових внесків з податку на доходи фізичних осіб платниками цього податку, які здійснюють роздрібну торгівлю пальним тощо. Очільник податкової служби області Сергій Лисеюк під час урочистого заходу в університеті митної справи та фінансів вручив дипломи випускникам-магістрам факультету економіки, бізнесу та міжнародних відносин. Дипломи отримали випускники-магістри за спеціальностями економіка, маркетинг, підприємництво та торгівля, управління соціальною безпекою, філологія. Керівник податкової служби регіону Сергій Лисеюк зустрівся з головою Дніпропетровської обласної організації Союзу юристів України Володимиром Доном, який звернувся на комунікаційну податкову платформу служби. У полі зору Союзу юристів діяльність об'єднань співвласників багатоквартирного будинку та виконання ними своїх податкових зобов'язань.